Вправа чотириста двадцять три. Чи будуть взаємно оберненими числа? Ну що ж, стартуємо. Перше завдання – це дві цілих одна сьома і сім п'ятнадцятих. Якщо числа в нас взаємно обернені, то їхній добуток має дорівнювати одиниці. Ну що ж, перевіряємо. Записуємо, а скільки ж буде дві цілих одна сьома, що множиться на сім п'ятнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, два помножити на сім – це буде чотирнадцять, плюс один – це буде п'ятнадцять сьомих, що множиться на сім п'ятнадцятих. Добуток, звичайно, дорівнює одиниці. Можемо записати, що це п'ятнадцять, що множиться на сім у чисельнику, ну а в знаменнику сім, що множиться на п'ятнадцять. Ну і це дорівнює одиниці. Гаразд, оскільки добуток дорівнює одиниці, то числа дві цілих одна сьома і сім п'ятнадцятих будуть взаємно оберненими. Давайте коротко запишемо, що так. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. нуль цілих чотири десятих і три других. Ну, записуємо, скільки ж буде добуток нуль цілих чотири десятих, що множиться на три других. Записуємо, що це дорівнює. нуль цілих чотири десятих запишемо як чотири десятих частин, що множиться на три других. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна чотири і десять скорочувати. Давайте скоротимо на два. чотири, що ділиться на два, це буде два. десять, що ділиться на два, це буде п'ять. Тобто записуємо, що це у нас дві п'ятих, що множиться на три других. Ну і це дорівнює. В чисельнику записуємо два, що множиться на три, а в знаменнику п'ять, що множиться на два. І це дорівнює. На два і чисельник, і знаменник скорочуємо. То тоді в нас вийде три п'ятих. Оскільки добуток у нас вийшов відмінний від одиниці, три п'ятих, то ці числа не є взаємно, не будуть взаємно оберненими. Записуємо тоді ні. Переходимо до третього завдання п'ять і нуль цілих дві десятих. Записуємо тоді п'ять, що множиться на нуль цілих дві десятих. Це дорівнює. Тут не обов'язково перетворювати у звичайний дріб. п'ять, що множиться на нуль цілих дві десятих, п'ять, що множиться на два, це буде десять. Записуємо десять, один знак після коми, одна ціла нуль десятих або одиниця. Ну, якщо добуток у нас дорівнює одиниці, то ці числа взаємно обернені. Записуємо тоді, чи будуть вони взаємно оберненими, записуємо так.
Ну і останнє четверте завдання нуль цілих сім десятих і одна ціла три сьомих. Записуємо, чому дорівнює добуток нуль цілих сім десятих, що множиться на одну цілу три сьомих. Записуємо, що це дорівнює. нуль цілих сім десятих записуємо як сім десятих, що множиться. один помножити на сім – це сім, плюс три – це десять. Записуємо десять сьомих. Добуток у нас дорівнює одиниці, бо сім десятих у чисельнику і десять, що множиться на сім у знаменнику. десять і сім скорочується, то добуток дорівнює одиниці. Гаразд. Ну що ж, записуємо тоді, що чи будуть взаємно оберненими числами. Записуємо так. Ну що ж, ось таке завдання на взаємно обернені числа. На цьому вправу завершено.